Всім hello, мене звуть Міла, і так вийшло, що я бачу аури, бачу тонкий план і можу спілкуватися через ченелінг з різними душами. І в моєму instagram дуже часто я роблю такі як опитування, і мені приходить одне запитання, яке повторюється абсолютно кожен раз. Я б хотіла зняти прямо окреме відео на це запитання, як можна знайти своє призначення і взагалі зрозуміти, ким мені бути по цьому життю. Вже більше року я проводжу чакру-діагностику, і я бачу вашу душу, колір вашої аури, призначення, стан ваших чакр, що знаходиться в вашому полі, можливо, там якісь сутності, прив'язки і так далі. І кожен раз я можу подивитися от призначення, да, яке воно, чим можна займатися іншою людині. Наприклад, є душі, які спеціально прийшли в це життя для того, щоб бути організаторами, бути досягаторами. Вони частіше всього створюють прям одразу свій бізнес, вони можуть займатися там багато справ одночасно, такі суперенергійні люди, частіше всього це екстраверти, і вони мають такий жовтий яскравий колір аури. Як правило, саме цей колір і визначає, що це апріорі буде успішна людина в будь-якої справі, і тут навіть не важливо, чим можна займатися. Так от, як зрозуміти, який саме мій ключовий талант і як я можу реалізуватися по життю, щоб перестати собі шкодити і обирати речі, які не будуть мене вбивати. Давайте визначимо з самого початку, які є види душ. От я розказала про декілька. Всього є 7 видів, вони відповідні 7 чакр, які є в нашому тілі. І зараз можете прямо зупинити це відео, взяти собі зошит і чесно сісти і відповісти собі на запитання. Перший вид – це люди, які пов'язані зі своєю сім'єю. І їх талант якимось чином буде пов'язаний з родом. Це люди, в яких велика сім'я, в яких є брати, сестри, там родичі, і постійно от збираються вони як в одне коло. Якщо ви звикли, що сім'я вам допомагає приймати рішення, вирішувати якісь моменти за вас. Якщо ви бачите один паттерн, який повторюється у вашої бабусі, так само живе ваша мама, і особливо, якщо ваша мама свариться з вашою бабусею. Це означає паттерн родовий. Це душі, які прийшли суто для того, щоб поміняти програми роду. В них, як правило, може бути дуже сильний внутрішній стержень, характер і так далі. Але ваш талант заключається в вашій сім'ї. І ви зможете розпакувати цей талант саме тоді, коли ви перестанете відштовхувати себе від сім'ї, і коли ви перестанете робити ті самі помилки, які створювали ваші батьки. Ви можете, наприклад, почати заробляти гроші, ви можете перестати там бути в якихось залежностях. Це все індивідуально, але подивіться на своїх батьків і чесно для себе скажіть, а що повторюється в мене? А яким чином може щось повторюватися в мене? І якщо ви кажете про якусь ситуацію, наприклад, я ніколи в житті не буду обирати кончених чоловіків, як моя мама, Записуйте собі, у вас буде просто та сама ситуація. Другий тип душ, я їх називаю кайфушники. В мене була така людина на консультації, просто чудова людина. Ваш талант заключається в відносинах і в кайфі по життю. Це люди, в яких дуже легко виходить заводити відносини, які постійно знаходяться в довгострокових відносинах. І ви така людина-романтик. Вам люблять дарувати квіти, дарувати, в принципі, будь-які подарунки. І всі люди кажуть про вас: вау, яка вона кайфушниця, вау, яке воно сонечко. Якщо в вашому житті найважливіше це мати відносини і мати гроші, то ви відноситеся до другого типу. І ваш талант заключається в тому, щоб навчитися кайфувати від життя. Не жити від зарплати до зарплати, не шукати ідеальну пару, ідеального чоловіка на все життя, да? А навчитися будувати довгострокові відносини з людьми і шукати кайф у всьому. Таких людей дуже часто можуть бути проблеми з грошима, дуже часто можуть з'являтися якісь страхи, да, якщо не буде грошей, а якщо мене партнер кине. І ваша задача навчитися шукати задоволення в простих речах, навіть тоді, коли немає грошей, не обирати для себе аб'юзивні відносини, аб'юзивних партнерів, які не будуть вас поважати, і завжди ставити на перше місце саме себе. Саме за цим талантом можна дуже шикарно реалізуватися як мама, можна шикарно реалізуватися в творчій сфері, наприклад, як б'юті, макіяж, якесь малювання, щось пов'язане з танцями, з творчістю. Дуже така творча активність. Саме тоді, коли ви приймете свій кайф і свої відносини в своєму житті. Третій вид душ – це душі-досягатори. Якщо в вашому житті ви постійно хочете щось робити, у вас величезна кількість енергії, якщо ви знаєте, що я точно реалізуюся, я точно буду успішною людиною. Якщо ви постійно заходите в якусь крайність від того, що в мене немає часу взагалі, я нічого не встигаю, до того, що я прописую собі план на весь тиждень, на весь рік, і я живу по цьому плану, потім я кидаю, потім у мене немає мотивації, то у вас призначення саме в тому, щоб навчитися керувати своєю енергією, своїм ресурсом і почати об'єднувати людей і бути в якихось командах. Ви лідер по своїй природі. Такі люди можуть дуже легко надихати інших, бути головним, керувати, але часто їм не дають. Часто з'являється хтось більше головний, хто якби затикає їх. Типу, ні, тобі не можна. І потрібно просто прийняти свою природу, що да, я головний, я хочу бути головним, я буду головним. І не давати іншим людям подавляти вас. Ні батькам, ні друзям, ні оточенню. Робіть те, що вважаєте саме ви потрібним. Слухайте тільки себе. Четвертий тип душ, мій найулюбленіший, це мої улюблені рятівнички. Це люди, які хочуть врятувати всіх, нагодувати всіх голодних, допомогти всім людям, врятувати всіх своїх подруг від аб'юзивних стосунків. Це такі рятівники. Якщо ви відчуваєте в собі бажання допомогти всьому світу, якщо ви така дуже наївна душа, яка всіх от любить, всіх обожнює, всіх постійно вибачає, але до вас так само не ставляться, то ваша найголовніша задача, найголовніший талант в тому, щоб відкрити собі своє серце і перестати рятувати всіх без спросу. До речі, інша крайність може бути в тому, що ви навпаки закриваєте абсолютно своє серце від всіх людей, і ви думаєте, що ви камінь. Я дуже холодна людина, до мене не достучатися, я така холодна королева, закрите серце, я не можу плакати в соціумі, я не можу плакати на публіці, я така структурна, логічна людина, то, скоріш за всього, у вас те саме призначення – відкрити свої відчуття і навчитися довіряти світу, відповідно, довіряти собі. Люди з четвертим рівнем душ – це суперкласні провідники, помічники, це і психологи, будь-які професії, які пов'язані саме з допомогою іншим людям. Навіть лікарі так само відносяться до четвертого рівня. П'ятий рівень, мої улюблені оратори – <laughs> це люди з найкращим талантом розказувати якусь інформацію. Якщо в компанії, коли ви збираєтеся зі своїми подругами і трапляється якась ситуація, ви починаєте казати іншим людям якісь поради, як потрібно вчинити, як вирішити все їх життя, то ви відноситеся до цього рівня. Це люди, які обожнюють давати непрошені поради, нав'язувати свої поради, і вони частіше всього можуть допомогти іншій людині словами, да, але не собі. Дуже часто за клієнтами своїми я спостерігаю, що це прям артисти, зірочки, да? Непризнаний талант. От я зірка, але зірка в тіні. Я точно знаю, що я буду популярною, але я боюся виставляти сторіс в instagram. Якщо ви завжди мріяли вести блог, знімати відео на Ютубі, щоб вас почули, щоб вас побачили <laughs> 100%, можливо, ви любите співати, то ви відноситеся до цієї категорії. Тут можна багато чого робити, від співу до просто того, щоб виступати на публіку, але ваша сила в вашому голосі. Коли ви перестанете нав'язувати іншим людям свою думку, особливо родичам, особливо якщо ви вважаєте, що є тупі люди, тоді в вашому житті все зміниться. Шостий рівень – це мислителі. Це дуже-дуже сильно розвинута уява. Частіше всього ви можете чогось боятися. Якщо ви боїтеся брати на себе відповідальність, розмовляти з іншими людьми по телефону, якщо вам хтось дзвонить, якщо ви боїтеся темряви, там, не знаю, впасти, невдачі, всього-всього, то ви насправді знаходитеся на шостому рівні, і ви можете неймовірно сильно придумувати щось, створювати, генерувати якісь ідеї. Це найкращі логіки, люди структури, такої інформації. Да? Вони можуть дуже легко аналізувати щось, писати книги, створювати такі фільми, що вам і не снилося. Частіше всього вони блокують цей талант своїми страхами, І тим, що вони живуть в своїй голові. Ви живете в своїх страхах, а не в зовнішньому світі. Але в них настільки сильний зв'язок з інтуїцією, що частіше всього, якщо такі люди починають її розпаковувати, вони починають бачити тонкий план, спілкуватися зі своєю душею, і там знаходиться неймовірна, отака от прям космічна енергія, коли людина може отримувати інформацію з потоку. І є останній рівень розвитку, скажімо так, він зустрічається менше всього, таких душ менше всього, в них є космічна задача. Це люди-провідники, духовні провідники, і ви таких людей одразу впізнаєте, дізнаєтеся, вони начебто, ну от як не з нашої планети. Можуть з'являтися думки «хочу додому». Отак от дивишся на зірки і просто, ну, хочу додому, щось мені тут, не знаю, дискомфортно якось, да? Таких людей може тягнути до духовності, до духовного розвитку, і вони блокують свій талант, зв'язок з вищими силами, зв'язок з духовністю саме тим, коли вони починають жити духовним життям. Сенс в тому, що такі люди народжуються тут і зараз для того, щоб своєю от такою іншою точкою сприйняття допомагати всім іншим людям, які знаходяться от на нижніх рівнях. І якщо вони починають шукати там шлях додому, дивитися регрес в свої минулі життя, асоціювати себе як душа, а не як я людина, то вони блокують повністю весь свій талант. І ця духовність, псевдодуховність, вона приведе їх до блокування їх головного призначення. А головне призначення – це бути провідником і жити паралельно це життя. Отак от. Це космічні душі, які частіше всього прийшли з різних галактик, взагалі з інших цивілізацій, які людям зараз це ще не настільки популярно, це невідомо. От такий в нас сьогодні хіт-парад, назвемо його так, різних призначень і того, на якому рівні ви можете знаходитися. Якщо ви для себе чесно зможете відповісти, де саме є ви, то ви зможете розпакувати для себе саме своє призначення, яке вам буде більше всього підходити. І дуже-дуже важливий момент, що ці рівні дуже часто комбінуються. Може бути 2-3 види в однієї людини. Дуже рідко, це менше всього зустрічається тільки один чистий вид. Якщо він у вас є, ви точно зрозумієте, який саме, от ви вже його можете відчути, але часто може комбінуватися. Наприклад, добре серце і бажання давати поради. Да? Це четвертий і п'ятий рівень. В своєму telegram-каналі хочу нагадати, що по всім цим рівням я даю постійні подкасти, як прокачати це все, як відкрити своє призначення. Я всіх цьому обнімаю. Знаєте, як завжди, в принципі, що ти найкраща людина взагалі в цій галактиці. Я тебе дуже сильно люблю, обнімаю. Цьом, пока.